Друге послання святого Апостола Павла до Тимофія, розділ перший. Павло з волі Божої, Апостол Христа Ісуса за обітниці життя, що в Христі Ісусі, до Тимофія, Сина Улюбленого, благодать, милість, мир від Бога Отця і Христа Ісуса Господа Нашого. Дякую Богові, якому служу від предків, чистим сумлінням, що тебе, пам'ятаю, я завжди в молитвах своїх день і ніч. Я бажаю побачити тебе, пам'ятаючи сльози твої, щоб наповнитись радістю. Я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру, що перша була, оселилася в бабі твоїй Лоїді та в твоїй матері, Євнікій. Певен же я, що й у тобі вона оселилась. З цієї причини я нагадую тобі, щоб ти розгрівав Божого дара, який у тобі через покладання рук моїх, бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любови, і здорового розуму. Тож не соромся за свідчення Господа нашого, ні мене, Його в'язня, але страждай з Євангелією. За силою Бога, що нас спас і покликав святим покликом не за наші діла, але з волі своєї та з благодаті, що нам дана в Христі Ісусі попереду вічних часів, а тепер об'явилась через з'явлення Спасителя нашого Христа Ісуса, що й смерть зруйнував і вивів на світло життя та нетління Євангелією. Що для неї я був настановлений заповідника апостола й учителя. З цієї причини й терплю я оце, але не соромлюсь, бо знаю, в кого я ввірував та впевнився, що має він силу заховати на той день заставу мою. Майже за взір здорових слів ті, які від мене почувте у вірі й любові, що в Христі Ісусі вона. Добро припоручене, стережи Святим Духом, що в нас пробуває. Ти знаєш оце, що відвернулись від мене всі, хто в азії, а між ними Фігел та Гермоген. Хай Господь подасть милосердя, у Несифоровому дому, бо Він часто мене підкріпляв і кайданів моїх не соромився. А коли він до Риму прибув, шукав мене пильно і знайшов. Хай Господь йому дасть знайти милість від Господа в день той, скільки ж він послужив був в ефесі мені, ти відаєш краще.